Привіт-привіт! Сьогодні будемо згадувати письмове ділення. Для цього нам потрібна таблиця множення і згадати алгоритм, як його робити. Отже, в нас приклад дев'ятсот шістнадцять поділити на чотири. Перетворюємо його на письмове ділення. Для цього треба записати дев'ятсот шістнадцять. Дію ділення перетворити на такі дві лінії. На чотири, чотири записати вгорі, а внизу у нас будуть результати. Оскільки ми ділимо на чотири, то нам знадобиться таблиця множення на чотири. Ось вона. Беремо перше число, це дев'ятка. І шукаємо в таблиці множення на чотири результат дев'ятка. Але її немає. Є трохи менше число вісім. Тому ми беремо не дев'ять, а вісім і записуємо під дев'яткою. Оскільки ми взяли вісім, ділимо на чотири, то результат серединка два. Ми його і запишемо в результат. Далі ми повертаємось до прикладу і бачимо, було дев'ять, взяли вісім, то ми взяли не все число, у нас ще щось залишилось. А залишилась у нас одиниця, тому що дев'ять відняти вісім буде один. Йдемо далі. Далі зносимо наступну циферку один. І тепер працюємо з числом одинадцять. Шукаємо число одинадцять в таблиці множення на чотири в результаті. Знову немає одинадцять, є більше число дванадцять і менше вісім. Треба брати те, що менше вісім. Тому ми знову візьмемо не одинадцять, а вісім. Так і запишемо, що беремо вісім. І якщо ми знову беремо вісім, то в результаті знову маємо двійку. Повертаємось до прикладу маленького на віднімання. Було одинадцять, взяли вісім. Значить, ми взяли не все число, а в нас ще залишилось. Якщо одинадцять відняти вісім, то це буде три. Записуємо. Трійкою ми не скористалися. Далі, коли ми відняли, зносимо наступне число шість. Маємо число тридцять шість. Тепер працюємо з цим числом тридцять шість. І так, в таблиці множення на чотири ми шукаємо результат тридцять шість. Є. Тому ми так і беремо тридцять шість. Якщо ми беремо тридцять шість, то в результат треба записати дев'ятку.
Вертаємось до прикладу. тридцять шість було, тридцять шість взяли, віднімаємо, звісно, залишиться нуль. Я можу вже писати нуль, оскільки вже всі числа я використала і дійшла до нуля. І так, ми маємо двісті двадцять дев'ять. Ну що, ще один приклад потренуємось. І так, триста сімдесят п'ять будемо віднімати, будемо ділити на п'ятірочку. І так, зараз наготуюсь. Так, перетворюємо цей вираз у таблицю письмову. Записуємо триста сімдесят п'ять. Далі поділити. Поділити це ось отака, отакі дві палочки і п'ятірку зверху. Знизу будемо писати наші результати. Отак. Так, користуємось, оскільки ми ділимо на п'ять, то й користуватись будемо таблицею множення на п'ять. Ось вона. І так, починаємо. Беремо перше число три. три в таблиці множення на п'ять взагалі немає, воно аж в самому горі. Тому коли в нас в самому горі стоїть вище, ніж п'ять, то нам треба брати не одну цифру, а дві. Тому візьмемо тридцять сім. Шукаємо тридцять сім в таблиці множення на п'ять в результаті, або близькі до нього числа. І так, бачу, є число тридцять п'ять. Його і візьмемо, тридцять сім немає. Якщо ми візьмемо число тридцять п'ять і поділимо на п'ять, то в результаті маємо записати число сім. Вертаємось до прикладу. Було тридцять сім, але взяли тридцять п'ять, значить, має щось залишитись. Віднімаємо. Робимо маленький приклад на віднімання. сім відняти п'ять буде два. три відняти три буде нуль. Але нуль ми не пишемо, бо попереду ми ніколи не пишемо нуль. Йдемо далі. Це залишок від попереднього обчислення. Тепер зносимо наступне число. Це число п'ять. Маємо число двадцять п'ять. Працюємо з числом двадцять п'ять у таблиці множення на п'ять. Шукаємо цей результат або приблизно такий. Є. Є чітко такий результат двадцять п'ять. Тому є двадцять п'ять, беремо двадцять п'ять.
двадцять п'ять, якщо візьмемо, то в результаті маємо записати п'ять. Записуємо п'ять. Вертаємося до цього прикладу і згадуємо. Було двадцять п'ять, взяли двадцять п'ять. Отже, у нас залишився нуль. Можу я його писати? Так, можу писати, бо нема вже, ми з усіма циферками попрацювали, всі використали, дійшли нуля, значить ми вираз обчислили. А тепер спробуй сама.